Добрий вечір вам, малята, любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, матусі і бабусі і усі дорослі. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, берегинькою, лялькою-мотанкою. І також на столі у мене присутні житні і пшеничні колоски, як символ хліборобської української нації. Отож, запрошую вас до мандрів сторінками традицій та звичаїв українців. Кажуть, що за минуле боротися даремна справа. Вивчаючи традиції та звичаї українців, ми, безумовно, занурюємося у нашу минувщину. Але наша мета – очистити, захистити від нашарувань брехні життя і здобутки древньої хліборобської цивілізації, яка розквітла на землі України ще 5 тисячоліть тому. Ми вивчаємо минуле, щоб відстояти свою гідність сьогодні і подарувати дітям достойне майбутнє. Облетіло останнє листя на деревах. Перший сніг укрив поля і гаї. Християни дотримуються Пилипівського посту, що передує різдвяним святам. До нинішніх днів побутує в народі пошанування Дня пам'яті святої великомучениці Катерини та апостола Андрія Первозванного. Великомучениця Катерина була дочкою багатих батьків і жила в Олександрії за часів правління імператора Максиміліана. Отримала гарну освіту, була вродливою дівчиною, але відмовилася від заміжжя. Вона обрала шлях Христової нареченої, тобто увірувала в Христа і його вчення. Жодні тортури не змогли похитнути її волю, і вона померла, лише укріпившись у своїй вірі. Мощі святої зберігаються на горі Синай у християнському храмі. Великомучениця Катерина – покровителька жіночої долі. Власне, на Катерини дівчата починають ворожити на свою долю. І зберігся звичай ворожби не тільки в Україні, але й у Франції. Там дівчата, яким виповнилося більше 25 років, і вони є незаміжніми, одягають солом'яні капелюшки, прикрашені жовтими і зеленими стрічками. Їх називають катеринетками.
Вони спочатку йдуть до церкви, де священики благословляють їх на скорий шлюб, а потім гуляють по барах і ресторанах веселими ватагами, дозволяючи собі співати пісні катеринетти та цілувати незнайомих хлопців. Кажуть, що багато старих дівчат в цей день таки знаходять собі пару. Сама свята Катерина благословляє їх на шлюби, тому сім'ї є довговічними і щасливими. На долю ворожили і в Україні, більше на святого Андрія. І донині дівчата збираються і потаємно ворожать на свою долю. Ставлять свічки у церкві перед іконою святої Катерини і Андрія Первозванного. Закликають долю на каші, звареній на непочатій воді. Ворожать на варениках. Чий вареник собака з'їсть першим, та і вийде найшвидше заміж. Веселі вечорниці, поїдання калити, гуляння та забави, ну і, звичайно, незлостиві збитки, які робили хлопці. Знімали фіртки чи ворота, міняли їх із сусідськими, замальовували вікна сажею, щоб господарі довше поспали, та ще й багато чого, що їм милостиво прощали господарі. В народі кажуть, долі і найшвидшим конем не об'їдеш. Ще ніхто не втік від своєї долі. Або дитина спить, а доля росте. А тепер казочка. Арись-Діва. В давні-прадавні часи жили в одному городищі чоловік із жінкою. Жили дружно, шанували один одного, трудилися, не покладаючи рук. Все у них радувало око. І в господі, і на подвір'ї, а найбільшою радістю був синок Ратибор, гарне усміхнене хлоп'я з чистими, як погідне небо, очима. Ішов час, Ратибор зростав в достатку, любові, вчився володіти мечем та луком і незабаром перетворився на статного красеня. І ще одна радість завітала в хату до добрих людей. Князь забрав юнака до своєї дружини. Тепер Ратибор нарівні із своїм батьком захищатиме руську землю від лютих ворогів.
Невдовзі зібрав князь дружину і пішов на половців. Тяжкий то був похід через безкраї степи, пересохлі русла рік аж у посипану сіллю, порепану від сухих вітрів землю. Жорстокою була січа. Багато днів билися русичі з половцями і не було переможців. Достойні воїни з одного та другого боку вкривали своїми тілами половецький степ. Чорне гайвороння раділо з людської січі. Першим не витримав половецький хан і запропонував князю, що Божий суд розсудив, на чиєму боці перемога. Нехай два витязі стануть до бою, і чий витязь переможе, те військо і перемогло. Укладають мирний договір на 10 літ, а переможений платитиме данину. Ну, довго думав руський князь та врешті погодився. На битву з половецьким витязем вийшов молодий русич Ратибор. Довгою, тяжкою була ця битва. Зачаївши подих, слідкували друзі Ратибора за поєдинком, та правда була на боці русича, і він здолав супротивника. З великою радістю поверталися батько з сином до рідної домівки. Та правду кажуть, радість та біда поряд ідуть. Зустріла їх пусткою рідна домівка, не дочекалася своїх витязів мати, померла від тяжкої хвороби. Погорювали вони рік, і сказав батько синові: не годиться жити самотнім. Надумав я, сину, узяти вдовицю з хутора, що за річкою. Справна молодиця, а в господі потрібна жіноча рука, та й тобі не годиться ходити довго самотою. Поки мир та спокій хочу, аби ти оженився і онуків мені народив, бо не знати, чого чекати далі. Не дай Боже, війна, то й знову підемо в похід, а мені хотіло б ще онуків побавити. Добре, тату, як скажете, відповів хлопець, маю на прикметі воєводину доньку Світлану. То як самі приведете господиню до хати, то й мені споряджайте старостів, а ще, батьку, дайте мені той хутірець під лісом, де левади пахнуть м'ятою та любистком, отой, що так його любила наша мати. Я там побудую хату для своєї сім'ї. І недалеко, але все-таки не буду набридати вам із вашою дружиною.
Порадились, та й до діла. Пішли до старости, і батька переписав хутірець під лісом з усіма левадами на сина, а сам посватався до молодиці. Невдовзі зіграли весілля, і молодичка переїхала до чоловіка з усім своїм добром та дочкою. Все б нічого, але Навка, так звали молодицю, і свою доньку прилаштувати хотіла, а що та була кирпата, зизоока і на одну ногу накульгувала, Навку не турбувало. І ще одне стали примічати люди, хоч улеслива молодиця, а очі лихі-лихі, лагідною і погідною була вона тільки зі своїм чорним, як ніч, котиськом. Пролетіло літо, під лісом, як грибочок, виросла чепурна хатина. Навколо великого подвір'я тішили око стайні, курник, оборіг та кошари для овець. Уся господа світилась, як писанка, милуючи око тесаними дубовими воротами та гарними хоромами. Усього набудував Ратибор, настав час посилати старостів до воєводи. Недовго й змовлялися. За такого витязя та господара не один батько в княжому городищі свою доньку віддав би. Веселе то було весілля, багато пива і меду випили дружинники за здоров'я Ратибора та його молодої дружини Світлани. Та й гарна ж то була пара, чорнобривий статний витязь та золотоволоса, ясноока красуня. Як місяць із зорею красувались вони за весільним столом. Дзвеніли бубни, переливалися казковими наспівами цимбали, а над усім бриніло Боже благословення молодій парі. Гірко, слава, слава ще довго неслось понад левадами і відбивалося у лісі луною. Святкували ж весілля у новій тесаній хаті і бажали молодим добра та любові на многії літа. Швидко оповідь лине, та не швидко життя своїм шляхом іде. Пролетіло 2 роки, і вже по подвір'ю дитинча крихітними кроками першу свою доріжку міряє. Чап-чалап, чап-чалап, милує, не намилується своїм синочком Ратибор, крізь вуса посміхається, а хлопчина вхопив прутик і розмахує ним, як булавою. Воїн росте, тішиться батько, підкидаючи сина до хмар. А тим часом Навка від заздрощів жовчу сходить. Таку мала надію доньку свою за Ратибора заміж віддати, а не вдалося.
День і ніч поїдом їсть чоловіка, то те їй не так, то інше, з кожним роком от злості робиться все жовтішою, а як свариться, то аж пропасниця їй трясе. І надумала Навка легке діло. Коли місяць був у повні, пішла вона на роздоріжжя, де три дороги у різні сторони розходяться, і стала чекати півночі. Закрутився вихор під старим дубом, дерева до землі попригинав, листя до небес підняв, і почула Навка голос, що до кісток діймав. Знаю я твою печаль, молодице, знаю. Чого ти хочеш від мене? Що хочеш, тобі віддам, але навчи, як за Ратибора свою кровиночку віддати. Що вже не робила, як уже Бога не просила, нічого в мене не виходить. Як не помагає Бог, то, може, хоч чорт допоможе. Ха-ха-ха, реготав нечистий. Ото клята баба втерла. Кажеш, як не один, то другий, але мусить допомогти. Ха-ха-ха, реготала уся нечисть, що злетілась на роздоріжжя на дурну бабу подивитися. А ти готова мені свою душу відписати по смерті? Та нащо мені вона потрібна, якщо я не маю за життя ні радості, ні спокою, сказала Навка і з пересердя аж заплакала. Гаразд, навчу я тебе, що робити, але спершу підпиши угоду. І нечистий простягнув берестяну грамоту, на якій кров'ю Навка написала своє ім'я. Хороша буде відьма, пропищало якесь чортеня. Не буде, а є. А тепер слухай. Навчив Навку нечистий відьмацької науки і сам згинув, ніби його й не було. А Навку вранці знайшли люди біля старого млина, тільки дуже вона змінилася, так що одразу й не впізнати. Посивіла, очі стали якісь дикі, а шкіра, як у городньої ропухи. Принесли до хати, і вона мало-помалу прийшла до тями. І каже до чоловіка: повинитись перед тобою хочу, стільки клопоту тобі завдала, не знаю, чи довго мені ще ряст топтати, то дозволь до Ратибора в гості піти та онукові пампушки віднести і невістку порадувати добрим словом.
Ну, одужаєш, то й підеш, та й не сама, нехай твоя донька з тобою піде, а я ще роботу у полі маю. Сказав собі та й пішов. А Навка швиденько умилася, набрала пампушків у хустину та до невістки через леваду почимчикувала. А та саме по обіді відпочивала, вишивала, сидячи перед вікном. Нянечка Купина колисала її синочка у малій світлиці. Дуже Світлана здивувалася, побачивши Ратиборову мачуху, але низько поклонилася, запросила до світлиці, посадила за стіл клиновий тесаний, обрусом тканим накритий, і давай пригощати. І як тільки Світлана нахилилась до Навки, щоб квасу журавлиного їй налити, та кинула їй в обличчя тирлич траву, на болоті зірвану, трьома відьмами заговорену, чортом посвячену. Тирлич траво чудодійная, відьмами заговорена, чортом освячена, у молоці чорної корови мочена, чорною гадючою кров'ю напоєна. Допоможи мені, рабу Божу Світлану, до звірини спровадити, до звірини спровадити, до лісу запроторити, щоб ніхто її до віку не упізнав, щоб ніхто її до віку не позвав, щоб у шкурі звірячій ходила, щоб мову людську забувала, нині й до віку, щоб не мала чоловіка. Тричі швидко промовила закляття, і Світлана перетворилася на Арись-діву, звіра лісового, що його усі люди бояться. Ану геть звідси! І Навка вигнала Арись-діву з дому. Ніхто того злодійства не бачив, бо що то нечиста сила одних з дому повела, інших над колискою приспала, а ще іншим очі відвела. Прийшов додому Ратибор, а дружина його зустрічає, цілує, милує, а то не Світлана, а зизоока навчена дочка, що її мати у Світлану перетворила. Мовчить серце витязя, глухе, нічого не чує, тільки дивні діла творитися з тих пір стали. Навка тепер цілими днями у Ратиборовому хуторі пропадає, все невісті по господарству помагає. Ніхто й не помітив заміни, тільки одне сердечко мале знало правду і бачила чужу потвору. Це синок Світлани. Та нічого сказати ще не вміло дитинча, тільки невтішно ридало.
Плакало воно зі страху та з голоду, бо мачуха ще жодного разу до нього не підійшла і не погодувала. Якби не нянька Купина, то пропав би малий. А нянька носить по двору хлопчика і помічає, що як тільки підійде ближче до лісу, то малий перестане плакати. От вона й каже: піду до лісу, може, малого шелест листя заколише. То йди собі, хоч тихіше буде, а то від того вереску вже й голова пухне, з пересердя відказала Навка. Пішла Купина до лісу, сіла з малим на пеньку, а тут із-за дерева АРИСЬ-ДІВА виходить. Завмерла від страху Купина, але дитину собою прикрила, ломаку схопила і на звіра замахнулася. Заплакала АРИСЬ-ДІВА, шкуру звірячу скинула з себе і перед онімілою Купиною Світланою обернулася. Навка, відьма клята, мене Арись-Дівою обернула. До віку тепер мені звіриною бути, як чоловік мій суджений, сам не здогадається та шкуру звірячу не спалить і мене попелем не обсипле. А тепер мушу звіром диким по хащах ходити і чесних людей лякати. Гірко заплакала нянька Купина, подала синочка Світлані. Узяла вона дитину з рук, погодувала своїм молоком, поколихала сина та й знову обернулася Арись-Дівою і пішла до лісу. Щодня ходила Купина з дитиною до лісу, а коли поверталася, то малюк весело щебетав і залюбки бавився, як не було ще зовсім недавно. Поки що була осінь, стояли погідні дні, то прогулянки до лісу нікого не дивували. Але настала зима, а Купина знову і знову загортала хлопчика в кожух і йшла до лісу, як заворожена. Вирішив Ратибор перевірити, куди це нянька носить його сина, а дружина і слова не каже. Та й змінилася вона до невпізнання, синові все менше і менше уваги приділяє, та й до нього збайдужіла. І любов їх стала, як та зима, з віхолами та відлигами. Правда, відлиг майже не було. Тяжку думку думав Ратибор, ідучи по засніженому лісі, і тут почув він голоси. Говорила Купина: «Ой, Світлано, зима лютішає, замерзнеш тут, пропадеш з голоду. Давай я тебе в оборозі сховаю та якось перебудеш зиму».
Не можна мені, плакала Світлана, пригортаючи до себе сина. Ой, не можна. Рясні сльози на морозі перетворювалися на крижинки, які падали до ніг Купини. Та обняла коліна господині і теж гірко плакала від безсилля. Побачив це Ратибор, і серце стиснулося від жалю. Його кохана дружина диким звіром у лісі блукає, а у його хаті лиха відьма проживає. Обійшов він жінок боком, щоб не побачили його, і в кущах звірячу шкуру рисі побачив. Ударив кременем об кремінь перший раз, дим пішов. Ударив другий раз, іскри посипались. Ударив третій, розгорівся вогонь. Вхопив Ратибор шкуру і кинув у вогонь, і вмить клята вогнем зайнялася. На дзвінкому морозі гаряче серце і щира душа навіть лід розтоплять, не те, що шкуру спалять. Стрепенулася Світлана, дитину з рук пустила і кинулась у кущі. Купина дитинча на руки вхопила, і як закричить Ратибору: попелом, попелом зі шкури її посип. Вхопив Ратибор жменю попелу і кинув просто у вічі Світлани, Арись-Діві, а потім іще, і ще, і сталося диво. Перед ним постала його суджена, його кохана дружина Світлана. Обережно взяв Ратибор її на руки, обгорнув своїм кожухом і так, сміючись і плачучи від щастя, поніс до рідної хати. Услід за ними йшла вірна Купина, тримаючи на руках дитя. Як побачила Навка із своєю донькою, що до хати йдуть Ратибор з дружиною та нянька з їх синочком, мерщій почали одягатися і тікати до свого дому. Та раптом небо освітила вечірня зоря зоряниця, і стріла блискавиця вразила на смерть і підступну мачуху, і її невдатну дочку. Ще довго люди у тім краї згадували цю пригоду і розповідали своїм дітям легенду про Арись-Діву та її чоловіка Ратибора. А Світлана з Ратибором прожили довге і щасливе життя. У них народилися прекрасні й розумні дітки. Старий їх батько щасливо доживав віку в колі своїх дітей та онуків. І лише коли була гроза чи били громи, він побожно молився, просячи у Бога прощення за те, що так необачно довірився чужій жінці, котра через заздрість погубила і свою доньку, і себе. Молився за її пропащу душу.
Життя, як вода у ріці, то плавно тече поміж берегами, то високими хвилями повеней несе у безвість, а то малим струмком ледь-ледь тече по дну. Втриматись у човні, перетягнути на велику воду, а то й просто перечекати під розлогою вербою непогоду – це справжнє мистецтво. Отаке воно життя, повноводна ріка, що впадає у синє море вічності. От і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Гарних вам снів і спокійної ніченьки.
Люля, люля, люляниця, засинає наша киця, спить маленьке ведмежатко, спить давно наш любий татко, братикочка зажмурив і наснив казкових див. Місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братикочка зажмурив і наснив казкових див. Білий світ весь заснув, а ліхтар заснуть забув, у віконце заглядає і промінчик посилає, промінь скик на підвіконня. Тихо шепче, спить вже доня, місяць зіроньку колише, а матуся казку пише, братикочка зажмурив і наснив казкових див.